Але насправді як це зробити на оці блискітки?
Реставраторка з Ірпеня Олена Приходько у Івано-Франківськ приїхала на початку березня через початок повномасштабної війни. Вже декілька тижнів вона співпрацює з Івано-Франківським краєзнавчим музеєм. Олена реставрує вироби із тканини та шкіри. Нещодавно реставраторка закінчила працювати над старовинною колекцією меблів дев'ятнадцятого століття. Майже всю експозицію вже розмістили в музеї, але досі в реставраційній майстерні залишаються два стільці.
Просто лежать і по них
Вони, розповідає реставраторка, були в найгіршому стані.
Чесно кажучи, коли я, коли мене привели, їх показали, я була в такому шоці, я навіть не розуміла, що, про що можна говорити.
Ось такий вигляд мали стільці до початку відновлення. Реставратори вирішили, що зберегти їх можна за допомогою прозоро-золотистої сітки, якою обробили всі меблі. За цією сіткою, каже реставраторка, вдалося сховати всі пошкоджені нитки та матеріали м'якої частини і надати меблям цілісного вигляду. Хоча, розповідає майстриня, на стільцях залишилися потертості, бракує деяких тканин та ниток.
Зараз теж трішки коли я думаю, хорошо. Ну, приблизно воно отак все виглядало. Тобто воно було дуже, ну, це дуже якісні тканини і так далі, і так далі. Зараз я поверну його іще раз, запам'ятала, як воно виглядає. Повертаю ще раз. І ми бачимо, яке воно, по-перше, брудне все. Воно вже втрачений зовсім колір. Оці жовті нитки, які там були десь в узорах або десь, вони просто шматками лежать. Ну, я вже мовчу про ці стерті місця. Ця ідея, вона була рятувальна, що можна їх законсервувати. І тепер воно далі, принаймні, не руйнується. Воно все збережене, і в такому, от в такому стані воно може в музеї стоять скільки завгодно років до того моменту.
Реставраторці вдалося зберегти вісім старовинних предметів інтер'єру, які колись були в палаці скарбків Яблоновських, що в Бурштині. Реставратори розповідають, що це цінні та дорогі меблі. Вони були покриті сухозлітним золотом та виготовлені з тканин, які виробляли в Європі.
Коли я це робила, ну це сітка, вона тягнеться, то я ще раз ну, здивувалася майстерності тих людей, що робили ці меблі. І що вони, ну, на кожному етапі ускладнювали їх, ну, заради тої красоти. Тут якраз це той випадок, що все, ну, дуже гармонійно, що от вони і зручні, на крісло я не можу сісти, на жаль, але мені дуже хочеться. Воно виглядає таким затишним.
Окрім старовинних меблів, Олена реставрує історичне взуття постоли. Скільки ще місцевих експонатів їй вдасться відновити, реставраторка не знає. Адже невідомо, скільки ще залишатиметься в місті. Олена живе тут вже три місяці і каже, жодного разу не пошкодувала, що приїхала саме у Івано-Франківськ. Сюди, пригадує, її запросив друг та вчитель.
Він з перших днів мені і писав, і дзвонив. У мене було дуже, ну, ну фактично, що комфортні такі умови мені Олег створив. Бо я в такому стані, оце вже тиждень ти не спиш, не їсиш, спали ми всі одягнені, бо ми не, ну, не розуміли взагалі, що відбувається, ми тільки чуємо постійні взриви там в трьох кілометрах від нас.
Е, що він мене зустрів, поселив, я нічим цим не займалась, ніякою своєю логістикою, а, а я ж була ще з цим, з котиком. У мене ще котик з собою. Це ж було, що, що, що складно вийти. Рюкзак з документами, мінімально речей, мінімально водички сто грам, йти двадцять кілометрів, все нічого, і котик же ж, і котик. От, і, да, і то виходить, що оскільки мене тут чекали, то я сюди і доїхала, і це було класно. Ну, от і досі.
Олена розповідає, планує повертатися до роботи в Київ та додому в Ірпінь. Каже, її будинок вцілів, тому повертатися, на щастя, є куди. Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.